Міцного здоров'я, MAGYAR на зв'язку. тридцятого липня час підвести такий проміжковий підсумок, що стосується дронів F P V Камікадзе F сім, народних дронів. тридцять три підрозділа, різних підрозділа З С У отримали за чотири доби, що минуло, перші партії тих дронів F сім. Нагадаю, в результаті народного збору в сумі сто шістдесят чотири мільйонів гривень, що були зібрані, вдалося придбати дев'ять тисяч дронів по чотириста доларів С Ш А, сто крил ретрансляторів «Чаклун», сто наземних станцій для F P V дронів та одинадцять C R P A антен. тридцять три перших підрозділа отримало перші партії дронів. З дев'яти тисяч ми вже отримали півтори тисячі дронів, чотири з половиною тисячі на підході. І завершальні три тисячі прийдуть теж незабаром. Весь е, той флот є у русі. Е, станом на сьогодні близько десяти підрозділів зробили відеозвіти. У цій стрічці я їх зараз е, докріплю. Е, всі без виключення підрозділи відзвітують, звісно. Е, по роботі своїй у нас така негласна домовленість, кожен з них звітує на своїй сторінці, про отримання звітують концентровано у нас, хто займався цим збіром, для того, щоб все було прозоро і зрозуміло. Як би не було, в результаті, коли ми закінчимо е, освоєння всіх тих дев'яти тисяч дронів і ста чаклунів, я дам детально розписаний побригадно, поштучно розписаний, розписану концентрацію того збору для того, щоб було зрозуміло, що ваші зусилля, завдяки котрим вдається закуповувати такі безпрецедентні партії, дають свої прямі результати, а не відносяться на якісь там склади чи розпоряджаються якось ними не, не гарно. Тож повноцінний звіт по кінцівці з мене.
Бажаю здоров'я! Ми, пілоти F P V-дронів підрозділу десятої гірсько-штурмової бригади, отримали партію дронів F P V F сім. В реаліях сучасної війни дрони – це надважливий вид зброї, котрий переломить хід війни. Один дрон може знищити цілий танк. Дрон камікадзе використовується лише один раз, тобто він є розхідним матеріалом, як боєприпас. І потреба в дронах є постійною. При інтенсивній роботі розрахунку за один день використовується більше десяти дронів.
для ураження техніки і живої сили противника. Тож неважко порахувати, що для ефективної роботи одного розрахунку потрібно сотні і навіть більше дронів щомісячно. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади висловлює свою велику подяку за надані народні дрони F сім. Ці дрони е, відіграють дуже велику роль у сучасній війні, так як вони рятують життя не одного бійця. Е, на даний час використовується таких дронів з кожним днем все більше і більше. Потреба у таких дронах до двадцяти штук за одну льотну зміну бойового завдання. Ми дуже вдячні за надану допомогу, і тільки в єдності наша сила. Разом ми переможемо і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, пілоти F P V-дронів третьої окремої штурмової бригади, висловлюємо свою подяку народу України та волонтерам, які забезпечили нас даними народними дронами F сім. З сьогоднішнього дня дані засоби будуть, будуть використовуватись на нашому напрямку та будуть знищувати ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного, мій позивний бригадир сімдесят друга бригада. Я відповідальний а, за напрямок F P V в своєму підрозділі. Отримали ось такі чудові дрони, народні дрони під назвою F сім. Попередньо ми їх протестили на полігоні. Зарекомендували себе досить непогано. Результатами я задоволений. От. Але хотілося б поговорити про наші потреби, тому як в нашій бригаді цей напрямок стрімко розвивається. Створено вже досить багато груп F P V, які дають, до речі, результати. Ворог горить, ворог вражається. От. А деякі групи, деякі групи, наприклад, можуть використовувати за зміну, ну, більше десяти от таких от іграшок, яка, яка от несе ворогу смерть, і тому це дуже важливо. От. Наша потреба, реальна наша потреба на місяць, на бригаду, я думаю, що це в сотнях дронів на місяць. Дякую народу України за підтримку.
Я хочу подякувати благодійникам та українському народу від особового складу військової частини А тридцять чотири сорок дев'ять за надані ударні дрони. Е, В такий нелегкий час український народ зумів зібрати ці кошти та передати нам F P V-дрони. А ми, в свою чергу, обіцяємо нищити ворога та визволяти нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, вчора отримали партію F P V дрончиків, які називаються народні дрони. Отримали їх від наших друзів, друзів групи Мадяра. От, і скоро ці дрончики наведуть е, порядок на окупованій території. Дякуємо. Дякуємо. Разом до перемоги. Все буде Україна.
На зв'язку підрозділ безпілотних авіаційних комплексів С С О «Північ». Дякуючи, дякуємо всім, хто долучився до зборів на оці прекрасні дрони. За допомогою їх ми зможемо більш якісно виконувати свої бойові завдання. Долучайтесь! Слава Україні!
Військова частина А тринадцять нуль два, аеророзвідка другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» висловлює щиру подяку за надані е, народні дрони е, всім, хто долучився до збору коштів. Величезна подяка. Це допоможе нам відвоювати нашу землю та вигнати ворога з нашої землі. За нами буде обов'язково перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Наш розвідувальний підрозділ отримав народні дрони. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів на ці дрони. Також окремо дякуємо птахам, які організували цей збір та розподілили між підрозділами. Долучайтесь до наступних зборів. Це дуже ефективна високоточна зброя, яка наближає нашу перемогу.
Вітаю! Я пілот підрозділу «Шершень» третьої окремої штурмової бригади другого штурмового батальйону. Маємо за честь отримати ці народні дрони, дрони F P V F сім. Це дрони камікадзе, вони є одноразові, це по суті розхідний матеріал. Але такими маленькими бджілками ми можемо знищити як ворожу техніку, так і ворожу піхоту. Одним розрахунком за день можна використати орієнтовно до десяти таких дронів. Це дуже потрібна і дуже важлива річ, якої завжди буде мало. В місяць потрібно орієнтовно до ста штук. І це досить великі витрати і досить велика потреба у них є. Щиро дякуємо всім, хто підтримав це, хто підтримує нас, хто підтримує Україну. Разом ми переможемо, разом ми сила.
Мушу прокоментувати. Сьогодні писав у себе в Телеграмі, що стало мені достеменно відомо з прямих джерел, що хробача армія отримала на випробування засоби, що дозволяють на нулі глушити нам Starlink. Я підкреслив, на нулі, розумію гіперболізоване сприйняття суспільства будь-яких сказаних ким-небудь слів, особливо тими, до кого так чи інакше певна частина суспільства дослухається, і подачею його трошки такому викривленому вигляді. Що насправді відбувається? Катастрофи нема. Starlink далі залишиться головним інструментом спілкування і роботи на тій війні. Але безпосередньо на нулі В короткі терміни хробача армія відтримує від своєї промисловості, і тому є багато прикладів на попередніх е- анонсах, будемо так казати, зараз розверну, про що маю мову, отримає тисячі окопних глушилок, котрі на відстані там два, три, чотири кілометри пробуватимуть класти нам зв'язок безпосередньо на лінії розмежування. Великий перелік е- порад, як з тим боротися, е- досить багато вже пережовувався. Е- Флеш, відомий експерт, е- наш товариш, е- досить неодноразово, досить детально розшифровував, як треба прикопувати старлінки, як треба їх екранувати, таке інше. Я вам кажу від себе, я на позиціях знаходжуся е- досить регулярно. Жоден, ніхто ніякі старлінки не, припо- не прикопує. Ми вимушені будемо застосовувати ті засоби захисту нашого зв'язку для того, щоб залишатися, не бути сліпими і не бути глухими. Наведу вам приклад. Коли декілька місяців тому ми обговорювали тему зменшення кількості продукції ді джей ай, мавіків, наголошував, що скоро вони стануть екзотикою. Доповідаю, жодного, жодного підрозділу наразі не знаю, котрий може сказати, що у нього хоча б в половину достатньо забезпечення тими дронами. А що відбувається? Та відбуваються анонсовані події. Виробник обмежив постачання, змінив модельний ряд, нові моделі не підлягають такій швидкій апаратній анонімізації і є менш доступними. Старі моделі щезли як клас. Використовуємо ми їх не сіллю, ми не ми, наш підрозділ, а в принципі військо. Використовують не по прямому призначенню коригування артилерії, чи дорозвідки, чи патрулювання, а використовують сіллю скидів, роботи там по, по ближнім смугам, що передбачає низькі висоти. Працюють хлопці з тридцяти, зі ста метрів. З тих, з тих, з тих висот ті дрони збиваються чи не камінням і стрілкотнею. А найголовніше, в кожному хробачому окопі є окопний міні-реб, котрий давить ті частоти, на котрих працюють дрони. Звідси велика, катастрофічно велика втрата тих дронів, а відновлюватись їм нема де звідки. І це була прогнозована історія, і хто слідкує за мною тривалий період часу, я неодноразово то детально розжовував. Тепер маємо дефіцит дронів, котрий пробуємо компенсувати якимись іншими рішеннями. Коли я говорю про проблему з можливим глушенням Старлінку, це стосується виключно бійців напередку, для того, щоб вони розуміли, що та е, окопна приблуда глушилка вже за місяць, я знаю, про що я говорю, вже за місяць хробачою промисловістю буде забезпечен кожен окоп, кожен бліндаж, кожен кілометр ворожих позицій. І е, Де-не-де з тим чи іншим успіхом вони зможуть чи спробують класти нам зв'язок, враховуючи, що відстань від нас до хробаків в середньому зараз в наших контрнаступальних діях не перевищує відстані від тисячі до двох тисяч метрів, чого достатньо, щоб окопною глушилкою виробити зв'язок. Лише про це я нагадував в сьогоднішньому своєму повідомленні, не передбачаючи ніяких більш широких дискусій на предмет компетенції, на предмет погашення супутників, на предмет е, пагубного впливу чи ворожої діяльності Маска, котрий, продукт котрого нам забезпечує. Неважливо, хто забезпечує, волонтери, Пентагон, країни-партнери, неважливо, його винахід, котрий він не передбачає застосування котрого у військових цілях, і це треба розуміти. І того він дозволяє собі блокувати нам роботи старлінків над окупованими територіями. То, що він не може по визначенню визнати, що його засоби застосовуються у військових цілях. Народ, та ж зрозумійте очевидні речі. Славити Бога, що у нас та є конкурентна перевага, котрої нема зараз у хробаків, що у нас є власні е- вуха та очі завдяки тому, що у нас інтернет по всій смузі працює. Але мусимо бути пильними для того, щоб його раптом не втратити, так само, як свого часу ми не зовсім актуально використовуючи масово е- дрони «Мавіки», залишили їх мінімальну кількість у своєму розпорядженні. Ми, я говорю про все військо, що зараз займається, е- виконує літунські задачі з ціллю патрулювання, знищення ворога, виявлення, е- коригування артилерії і таке інше. Все, розшифрував, рухаємося далі. Динамічне, динамічно літо прямує до осені, ті виклики треба вже зараз правильно оцінювати. Кількість роботи у нас не зменшується. Підрозділ отримує зараз гарне підкріплення у нових бійцях в результаті того набору особового складу, котрий був оголошений мною декілька тижнів тому. Це призведе до нових потреб у технічному дооснащенні підрозділу, зрозуміло. Подивимося, як закінчиться реалізація, роздача тих дев'яти тисяч дронів «Камікадзе», котрі зараз до нас прямують, для того, щоб визначитися у актуальності продовження збору на ті одинадцять тисяч дронів, до котрих ми не дотягнули грошей. А, а грошей треба хмару, і я то розумію, то, то поточне навантаження та втому суспільства, і зараз зібрати ще двісті мільйонів на ті дрони, докладаємо максимум зусиль, щоб вже в ту ситуацію втрутилися відповідні державні органи і мали взаємодію безпосередньо напряму з виробниками, що дозволить їм самотужки закупити і згідно заявок військових підрозділів забезпечувати, забезпечувати підрозділи необхідною кількістю дронів. А ми сконцентруємося на власному технічному дооснащенні і збільшенні смуги відповідальності по виконанню нами функції підрозділу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тож, наостанок, з десяток звітів триматиму в курсі. Птахи Мадяра, очі та жало. MAGYAR завжди на зв'язку. Не кидайтесь камінням. Я не займаюся ні політикою, ні експертизою. Я супроводжую цілий літунський рух на смузі розмежування на одній з гарячих ділянок контрнаступу. Нам є чим займатися, окрім слухати, а тим більше приймати участь у тих срачах, котрі зараз відбуваються у нашому втомленому суспільстві. Тихого вечора.